Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер дев'яносто два. Її створив Артур Мандлер. Це чехословацький шаховий композитор. Хід білих, і білі мають тут виграти. Подумайте. Зазвичай слон і кінь проти слона – це нічия. Але в цій позиції, якщо білі знайдуть правильні ходи, вони виграють. Якщо білі поб'ють слона, то і білим теж поб'ють слона і буде нічия. Білий слон під боєм, потрібно ним ходити. Наприклад, слон це п'ять, неправильний хід. Чорні грають слон на п'ять, в них слон був під боєм, втікли. Слон де чотири, наприклад, король е один. Чорний король втікає, напав на коня. Кінь е три, король де два, в короля вже більше ходів. В білих є тут вилка, але білі не виграють. Король де три і чорні теж дали вилку. Кінь а п'ять, король де чотири – це нічия. Є ще ідея слон еф два. Чорного короля немає ходів, і білі загрожують зіграти кінь е три, буде мат. В чорних є захист, слон де два. Кінь бе два. Білі можуть намагатися зробити маневри конем, щоб все-таки поставити королю мат. Але якщо чорні грають правильно, вони роблять тут нічию. Наприклад, хід слон е один поставили на розмін слонів. Білі мають відступати, чорний слон втік, напав на коня, в короля з'являються ходи, і якщо чорні грають тут правильно, то білі не виграють. Правильний хід слон бе шість, тільки сюди. Чорний слон під боєм. Куди ходити? Якщо слон де два, тоді слон еф два, і білі тут виграють. Чорний слон він має контролювати поле е три. Наприклад, слон це один, кінь це три. Білі створили загрозу кінь е чотири, а далі кінь же три мат, і також кінь нападає на поле де два мат, і в чорних немає захисту. Кращий захист за чорних – це не слон де два, слон е один, щоб білі не зіграли слон еф два. Тепер білим треба грати слон де чотири. Якщо слон аш чотири, тоді кінь е три. Короля два ходи, але обидва дуже швидко програють. Якщо король е один, слон це три мат. Інший хід король же один, це король походив навпроти слона, кінь еф п'ять, напали на чорного слона і його виграли. Такий ендшпіль слон і кінь білі виграють. Кращий захист за чорних – це слон а п'ять. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте.
Зараз грати слон еф два білі не виграють, буде слон де два. Таку позицію ми розглядали, чорні зроблять тут нічию. Правильний хід кінь е три. Король же один навпроти слона ходити не можна, буде хід кінь це чотири і подвійний удар чорним. Тому чорні грають король е один. Хід білих, знову подумайте, як тут виграти. В білих є два виграшні ходи. Слон е п'ять перший хід, і також можна було зіграти слон еф шість. Хід чорних в них цугцванг. От як можна грати? Наприклад, слон де вісім. Буде слон це три мат. Тобто чорний слон він має захищати діагональ е один а п'ять. Слон бе чотири, кінь це два, вилка. Слон де два, тоді слон забрав поле де два в короля, слон же три мат. Ще чорні можуть зіграти королем. Король де два. Тоді буде кінь це чотири вилка. Король де три, кінь а п'ять. Звичайно, такий ендшпіль слон і кінь ще потрібно вміти виграти, але в білих виграшна позиція. Давайте на початок, як це розв'язується. Перший хід слон бе шість, далі слон е один, слон де чотири, слон а п'ять. Кінь е три, король е один, слон е п'ять. І в чорних цугцванг. Наприклад, король де два, кінь це чотири, вилка і виграють білі. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.